Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. А в мене сьогодні буде відео про мій вольєрний город. Ось наша паночка, <laughs> яка стереже. Вона свою роботу виконала. Ніхто і ніщо не повиймав. Як тільки почали сходити гарбузи, ну це не гарбузи, а кабачки, ворони в цьому році не повиймали. Паночка справилась своїм ділом. Ось бачите, як фасоля чи квасоля, як правильно квітує. Зараз я зайду всередину і вам покажу. Он, друзі, які славні наші кабачки. Подивіться, скільки там зав'язків. Багато. Вони такі високі, мені пояс. Ось тут чуть інакші. Так. Отакого. В'яне. А тут чуть інакші. О, вже є більші. Тут багато є. Вже можна більше зривати і терти для фросі. А менші, менші пожарити чи щось з них зробити. А ось це наші гарбузики на пиріг, на кашу. Ну тут ще їх нема. Хоча, друзі, зав'язки вже є. Погано, може, видно, але є. Огірочки наші. Вон зав'язки на кашу. Бачите, такі грушеподібні. Снується. Он туди поснувався. Хай снується собі. Може, тут місця мало. Друзі, я зробила велику-велику помилку. Це я підливала. Чим то я підливала? Перець я свій підливала чуть селітрою. І думаю, піділю трошки огірочки. І я їх підпалила. Ну нічого, все воно виправиться, все буде добре.
Але я зробила дуже-дуже велику помилку. Якби я ось тут по центрі посіяла лише самі огірки, було б дуже-дуже добре. А так я для них виділила місце лише з краєчку. Ще ось тут такі, ще трошечки, трошечки тут гарніші. А тут взагалі. Ну, але вже, друзі, вже ось бачите. О, вже є огірочок, можна зірвати. Нічого, будемо поливати і огірочки будуть наростати. І там також вже бачила, зав'язки є. Трошки поснувала, не знаю, як вони будуть тут плестись. Як будуть, так будуть. Так. Ось, ось як гарно. Плететься, гарно цвіте наша фасолька-квасолька. Собачка чийсь пробіг. <laughs> І побіг далі, друзі. Чий собака, хто знає. <laughs> Ось такі то в мене справи. Ось такий то наш город. Мій город в моєму вольєрі. Там, де колись паслись кури, кроленята і Фрося. Гарненько вони тут напаслись. Зараз ось такий пишний, гарний город. Гарна культура. Мене вона задовольняє. Ось, бачите, гарненький. Відірву. Десь, може, я наступила, коли полола. Ось так. Ось так виглядає мій город. Кому сподобалось, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі, задавайте питання. Підписуйтесь, друзі, канал Захоплення Марічки. Я вам буду щиро-щиро вдячна. А тепер скажу усім тихого-тихого, мирного, мирного неба і Божої нам благодаті. Бережіть себе і своїх рідних. рідних. Усім пока, пока, пока.